Бажаю міцного. Друзі, на мій погляд, ми вже остаточно дійшли до ручки. Воюємо, але юридично не визнаємо війну війною. Нас грабують та відправляють на убій, а ми, як барани, дивимось та нічого не робимо. Вони узаконюють корупцію та ставлять конституцію на паузу, а ми продовжуємо просто спостерігати та нічого не робимо. Друзі, Бог з ними, з тими тарифами, легалізацією корупції та іншими злочинами влади. Це все можна буде пізніше відмінити. Але ми маємо зараз негайно якось активізуватись та почати хоч щось робити, щоб світ бачив, що ми не підтримуємо дії влади та вимагаємо проведення перевиборів. Тоні Блінкен не дарма казав, що вибори в Україні будуть тоді, коли цього реально захоче народ України. Тобто він дав зрозуміти нам, що немає підстав не проводити вибори президента, повноваження якого закінчились ще 19 травня. Фактично в Україні немає війни, тому немає підстав продовження його сроку. Також 29 серпня закінчились повноваження Верховної Ради України. Тому, по суті, дозволяючи їм надалі знаходитись при владі, ми, народ України, самовільно дозволяємо їм узурпувати владу та знищити конституційний устрій. Друзі, фактично ми є співучасниками державного перевороту, направленого на зміну конституційного устрою. Зрозумійте, вони роблять все від нашого імені, а також знищують нас, приймаючи незаконні рішення також від нашого імені. Наше нинішнє замовчування та бездіяльність є неадекватною поведінкою цілого народу. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!